Сильні та амбітні – це про вихованців спортивного клубу «Грізлі». Цього разу самбісти поставили собі за ціль перемогу у Кубку Європи з бойового самбо. Аби втілити бажане у життя, наставник хлопців В'ячеслав Василенко розробив спеціальну систему тренувань.
Немножко поменяли подготовку. Э, Сейчас э, отдельно ребятам даю ударку, отдельно э, борьбу. И в конце недели мы работаем уже чисто по смешанным. Как вы знаете, боевое самбо включает в себя и борьбу, и ударную технику. Вот. И сейчас мы отделили уже ребят, которые более подготовленные, то есть поделил э, группу по уровням подготовки, что позволяет э, сделать тренировки более интенсивнее и, соответственно, э, результат, я думаю, на этом Кубке Европы будет э, как минимум в призах будет пару человек, это сто процентов.
Відстоювати честь України на світовій арені поїдуть п'ятеро черкаських самбістів. Боротися спортсмени будуть у двох вагових категоріях. Серед претендентів на світові нагороди і дев'ятнадцятирічний Дмитро Німков. Для хлопця це перші світові змагання. Останній тиждень самбіст повністю присвятив підготовці.
Тренировки проходят очень серьезно, очень жестко. Каждый день занимаемся, то есть э, мы занимаемся шесть дней в неделю, то есть один выходной, как бы работаем над всем. За последние два года как бы я уже влился в это, то есть мне уже привычно. Да, иногда чуть-чуть тяжело, но все же как бы стараємося, стараємося. Європа – це зовсім інший рівень, високий рівень. Хочеться, кон- звісно, ну, щось дос- досягнути кращого десь в фінали, щоб все було гарно.
Щодня Дмитро відшліфовує удари не менше трьох годин. Хлопець переконаний, запорука успіху його команди у новій системі підготовки.
До речі, дуже-дуже гарно, дуже подобається, тому що розділили на три групи. Є основний состав, е, є другорядні групи. Ну, якби не другорядні, а то есть хлопці, які ще чомусь вчаться, і хлопці, які вже вміють. Е, Тому розділили е, по техніці, тобто ударна техніка, техніка боротьби в стойці, техніка боротьби в партері. Е, То й ко- кожен день щось різне, щось нове, ми щось для себе запам'ятовуємо. Е, Також е, якби там кожні вихідні якісь е, вправи на фізичну підготовку.
Про ефективність нової системи тренувань говорить і тренер хлопців.
Им нравится, мне нравится. Легко, не скажу, что легко, тяжело, потому что спорт — это э, не просто, то есть есть физкультура, а есть спорт, да, так вот у нас это действительно с- спорт, где м, тренировки должны быть не три раза в неделю, а три раза в день, вот, то есть как минимум два раза в день. Вот, поэтому это нелегко. Недооценивать кого-то из соперников, то есть вот, вот он не из России, значит, м, как бы так нельзя. Нужно настраиваться на каждого спортсмена, э, как на, на последнего.
Відстоювати честь України на Кубку Європи черкаські самбісти розпочнуть вже сьогодні. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.